Усім, усім привіт! І, і, в, і в Melon Playground вийшло нове обновлення тридцять три крапка п'ять. І ми сьогодні ро- розглянемо його деталі. Ну а ти побистріше став лайк, підписуйся, а ми починаємо. Ой. Так, окей, все в нас починається з пестиків. Отакий ті- ті- типа homing launcher. Подивіться. Все, запускаємо, і, і, і ракета з- попитається по- с- с- слідувати за жертвою. Уй! Пум. Ще раз покажу. Ось, о, слідуй, слідуй. Уй. Ого. Нормально так залетіло. І отакий letter gun. Оце, оце не я ну, ну, тільки зараз поняв, що, що наші звуки каже. P W E U W E. І тут можна отак от написати в строку. Коротше, все, дослухалися. Тепер в нас е, п- пригоди продовжуються в, в, по такому. І не провіст чарч. Пускає, пускає гвоздики. Якщо ти стоїш біля нього, то тобі не пощастило. Бо, бо у тебе може вонзитися гвоздь.
Дальше. Отакий bouncy bomb box. Типа, типа дивіться. Ось о, бомбочка отака от. Скакающа. Пум! О, улетіла. А я улітаю на Гаїті. Ладно. Мут, Mutation Grenade. Воно призводить до мутації, наприклад, ну, на- ну, N P C. Короче, що в нас дальше? А дальше у нас Nasty Bomb. Ну, це, це, ну, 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 це ну, більше ну, с, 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 с- схоже на якийсь ем, garbage, який викидати треба. Так, окей, давай викинемо. Це щось. А, але це не просто garbage. Це не просто сміття. Того, що я- якщо ти його активіруєш, то тоді. Щас, секундочку. Нам треба із ним, із ним щось активувати. Я ще не поняв, а що, а що з моєю мусоркою сталося? Я не поняв. Вибачте, короче. Це, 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 того, що, того, що це не просто сміття, а це, а це, а це, а це бомба, яка що ро- роз'їдає. Це по типу цього Old Broom. Який теж зжирає все. Spike Grenade. Шипи утворює. Теж по типу тієї ті, ті, тієї Spike Staff а. О. Все. Вбиратися ви давайте. А, все, убиралася собі. І Honey Grenade.
Густав. Це типа. У цю, у цю, у цю, у цю, у цій ш- ш- штуці з- слово glue, клей, типа. А в іншій honey, мед. По якій причині? Та- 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 Так це, так це клей чи, чи так це клей чи мед? Я не понял. І суринчики у нас нічого. Отут є новеньке. Паразитова шляпа, да-да. Вона, вона з паразитами. Отак от. В- в- Вона за- заставляє авто, автоматично робити якісь дії пер, персонажу. І коли, коли ти її знімаєш, то, то персонаж помирає. Отака доля. У нас тут в механізмах ще щось вроде бы нове. Де воно? Ось о, такий Тесла Койл. Це, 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 типу осталося, що, що, що робить е, рі- різними, різними звуками. Типу осталось ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, коротше. До нього к- краще близько не, не підходить, а то иначе отаке буде. Все. І воно еле- електризує будь-який об'єкт, який рядом. Навіть якщо він не залізний. Але його менше електризує. Повністю залізний більше електризує. Більше я нічого нового такого не помню. Крім однієї штучки. Тепер у нас отут появилася така можливість е, робити дощ із цих. А чого ви не, не диспавнитесь? Коротше, і такий дощ доволі см- смертельний. І я не хочу це тестити на кріпері. Я, я люблю їх. Отак от. А именно дощ іде з, з ножів, мечів, ко- коп'їв, мачет, з, з, цих с, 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 блін, синього меча і сосульки. Більш, більше дощ з нічого не йде.
І це все, що я знайшов у цьому апдейті. Всім пока-пока. Goodbye.